Всіх вітаємо в нас на каналі. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть обов'язково коментарі. Сьогодні говоримо, чому дуже легко втратити статус UKR. І що потрібно зробити, щоб їх не втратити. Саме перше, ви повинні розуміти, що таке різні документи і що таке розбіжність в документах. Наприклад, коли у вас були один паспорт, а заїхали ви по іншому паспорті. Це якби логічно і зрозуміло. От. Або у вас взагалі не було документів, ви заїхали без документів, тут зробили інший паспорт, а в песелі у вас в реєстрі є і попередні документи, ви виїжджали, в'їжджали по нових документах, от, і система цього не бачить. Розумієте, не бачить, що у вас є інші документи. З автомату нічого не відбувається. Вам потрібно піти в гміну, там, де ви робили, да, або ужонд міста, от, і змінити свої, актуалізувати свої дані. От, і це дуже важливо для всіх. Обов'язково передайте цю інформацію своїм знайомим, своїм друзям, поділіться цим відео і підписуйтесь обов'язково на канал там, чи на Інстаграм, де вам зручніше. Бо якщо ви отримуєте свячення, да, тобто допомогу від Польщі, там 500 плюс, там, або якісь інші допомоги, і, як ви знаєте, ми вчора в відео говорили про те, що є цих 30 днів, і система зафіксувала, що ви більше, ніж 30 днів знаходитесь не на території Польщі, от, то з автомату ці надання допомоги будуть з вас зняті. Я думаю, це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі. Миру, добра, до наступних відео.